Як позбутися туману в голові на пенсії? Нове дослідження знайшло відповідь. Регулярна фізична активність допомагає літнім людям краще справлятися з розумовою втомою та підтримувати як ментальну, так і фізичну витривалість. А от малорухливість, навпаки, погіршує ситуацію з віком. Вчені з Бірмінгемського університету та університету Естремадури дослідили чоловіків і жінок віком від шістдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років. Результати показали: ті, хто активно займається спортом, краще справляються з тестами навіть у стані розумового виснаження, на відміну від сидячих однолітків. Ментальна втома негативно впливає на реакцію, пам'ять та фізичну продуктивність, але регулярні тренування знижують ці ефекти. Щоденна активність, навіть помірна, суттєво підвищує витривалість. Перед складними завданнями варто активувати і тіло, і розум. Це знижує відчуття втоми.